Почесний командир полку Дніпро-один Юрій Береза готовий піти на пониження у політичній кар'єри, спуститися із Верховної Ради до обласної. Нардеп зізнався, що цікавість до роботи у парламенті він уже вичерпав. Про це він заявив на прес-конференції у Дніпропетровську.
Питання я розглядаю як депутат обласної ради. Повернення в область як депутатом обласної ради. Всі закони, які я хотів, які, з якими я йшов, практично зараз прийняті. У мене залишилось три закони, які повинні, я вважаю, що е, ну, я маю відповідальність за прийняття. Це вільне володіння зброєю всіми українцями і один закон ще про національну армію. Ну, воно за, вони вже відпрацьовані, вони зараз проходять юридичну оцінку, юридичне управління Верховної Ради.
Що ви будете балотуватися до обласної ради.
Готовий хоч сьогодні, відверто, щиро і чесно. Ну, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, Верховна Рада не стала тим для мене місцем, де хотілося б працювати.